Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Полтавщина продовжує допомагати Херсонщині. Яка ситуація зараз в цьому краю і, власне, чим ми допомагаємо нашим
Крім фінансової допомоги, обласна рада проголосувала виділення коштів обласному бюджету Херсонщини через військову адміністрацію. Крім коштів, ми надали ще технічну допомогу, відправили туди техніку, засоби для подолання наслідків, тобто ліквідацію тих наслідків, які спричинив ворог підривом Кахівської ГЕС. Зараз вода потихеньку сходить, тому там все етапно стосовно відновлення. Далі потребують ремонту і відновлення мережі, подача води, відповідно насосні станції. Тому зараз сформовані бригади наших комунальних підприємств і по заявкам Херсонської військової адміністрації наші фахівці відбудуть туди для ліквідації наслідків цієї катастрофи. Безумовно, ми кожного дня на зв'язку з Херсонщиною і всі ті, скажімо так, потреби, які ми можемо закрити, ми закриваємо практично щоденно.
В Україні на урядовому рівні діє декілька програм ліквідації наслідків збройної агресії Росії. І, власне, відповідно до цих напрямків територіальні громади можуть подавати свої проекти для фінансування з державного бюджету. Яка ситуація на Полтавщині, як громади використовують цю можливість і, зокрема, в напрямку житлово-комунального господарства?
Дивіться, я коротко зупинюся, про що йде мова. Є різні фонди, які наповнюються, наприклад, з державного бюджету, які наповнюються від наших міжнародних донорів. Є фонди, які наповнюються з тих підсанкційних, скажімо так, конфіскованих і майна, і коштів, які мали відношення до агресора, до Російської Федерації. Відповідно, є величезний перелік об'єктів, які зруйновані ворогом. Тому в Полтавській області, слава Богу, таких об'єктів небагато, але вони теж є. Тому, відповідно, держава дає можливість фінансувати відновлення тих чи інших об'єктів. В переважній більшості такі заявки подаються обласною військовою адміністрацією спільно з обласним бюджетом.
Бо громаді, окремій громаді буде важко все-таки подати цей список документів і попасти в ту категорію. Є певна категорія, скажімо так, громад, які фінансуються з того чи іншого фонду, там є певний перелік, тобто це або деокупована територія, або територія, на якій були активні бойові дії, або територія, яка постраждала внаслідок агресії, відповідно, там через удари ракетами, там, ну, тобто, і відповідно та громада, яка підпадає під цей перелік, може подати до цих фондів. Але на сьогоднішній день ми більше все-таки йдемо шляхом від військової адміністрації. Є певні об'єкти, які ми відновлюємо, фінансуємо. Це і стосується теплогенеруючих компаній, які, ви знаєте, були зруйновані, і це те, що стосується фінансування об'єктів укриття з наших або медичних закладах, або закладах освіти. Тобто ми подали вже декілька, скажімо так, замовлень на фінансування, чекаємо відповіді від уряду, від держави. Є сподівання, що все-таки Полтавщина прийме участь в фінансуванні з цих фондів. Тому через громади це буде достатньо складно, через військову адміністрацію, через обласний бюджет це простіше.
Днями пройшла сесія Полтавської міської ради, і, власне, депутати вашої політичної сили приймали участь в цій сесії. Які питання голосували, і деякі з них з порядку денного ваші представники не проголосували. Чому? І, власне, як розцінює ваша політична сила ідею секретаря міської ради щодо виплат породіллям і родинам військовослужбовців?
По черзі. Перш за все, позачергова ця сесія – це було компромісне рішення голів фракцій, бо ми з вами були свідками минулої сесії, коли вона не завершилась через брак кворуму, тобто депутати зібрались, проголосували тільки частину питань, на інше питання не вистачило кворуму, тому головуючий закрив цю сесію. Зараз проговорили нагальні питання, які потребують нагального вирішення, тому була скликана позачергова сесія. Це питання, які стосуються в першу чергу фінансування військових, це зміни в Полтавський спротив, програму нашу. Це питання про зміни в статути деяких закладів охорони здоров'я, бо в нас зараз проходить реформа закладів, і відповідно, щоб уникнути проблем з фінансуванням з держави, ці заклади потрібно було внести в їхні статути зміни. Це депутати так само підтримали. Були цілий ряд технічних питань стосовно прийняття в комунальну власність там теплиць, різної техніки. Це так само було підтримано. Не дійшли згоди стосовно питання надання повноважень міського голови секретареві.
Бо ми з вами є свідками того, що є певний конфлікт і непорозуміння між депутатами і секретарем, і немає тієї довіри від депутатів до секретаря. Відповідно, утримались, наскільки мені здається, тільки три депутати проголосувало за. Воно, з одного боку, технічне питання.
От, власне, я хотів перепитати, це ж практично технічне питання.
Дивіться, це, з одного боку, це технічне питання, тобто депутати повинні надати секретарю міської ради певні делеговані ним, ну, йому повноваження, оскільки він виконує обов'язки міського голови, він не є міським головою, він просто виконує обов'язки міського голови. Але через брак довіри, через брак комунікації до цього секретаря депутати просто політично, скажімо так, дають йому посил, що у нього немає однодумців в цій міській раді. І ключовим було те, що там, здається, 27 чи 28 депутатів було присутньо в залі, то з них тільки троє, це представники, включаючи його, представники політичної партії «Європейська солідарність», тобто два і він третій, тільки три депутати проголосували за надання йому таких повноважень. Тому це більше політична позиція депутатів стосовно того, що вони не довіряють цьому секретарю.
Ну, тобто навіть якщо депутати не проголосували, це рішення не прийнято, він продовжує.
Ні, дивіться, він де юре він виконує обов'язки міського голови, це не паралізує роботу і, безумовно, він виконує ті функції, які на нього покладені законом в першу чергу. Але деякі документи, які він має підписувати, він може їх підписувати тільки після того, як депутати йому делегують ці повноваження. Депутати зараз просто виказують йому таким чином політичне бачення тих методів роботи, які він проводить, і, відповідно, його позиції сьогоднішній день в міській раді.
Угу. В місті йде процес розробки проекту, чи тендер оголошено на розробку проекту щодо перетворення Макухівського сміттєзвалища на полігон твердих побутових відходів. І, власне, ви, як колишній заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства, я так розумію, що ви також бачили, що робити з цим сміттєзвалищем, наскільки цей процес буде ефективний, наскільки він вирішить проблему цього сміттєзвалища.
Цей процес, про який ви говорили, виготовлення проекту, він ніяк не змінить ситуацію на Макухівському сміттєзвалищі, бо це якраз ще раз приклад того, коли безвідповідально і безгосподарськи люди відносяться до поставлених їм задач і покладених на них обов'язків як посадових осіб. Бо Макухівське сміттєзвалище – це так звана ракова пухлина на тілі нашого міста вже дуже давним-давно. І це не є полігон, це просто, ну, скажімо так, стихійне сміттєзвалище, яке називають сміттєзвалищем. І ті проблеми, які мають люди, які живуть навколо цього сміттєзвалища, це проблеми роками, відсутність води, відсутність можливості взагалі просто дихати свіжим повітрям, це постійні пожежі і, відповідно, викиди в атмосферу там всієї таблиці Менделєєва, яка є. Тобто ті люди, які живуть біля цього сміттєзвалища, страждають від сусідства цього вже там десятиліття. Відповідно, якщо не займатися несистемно вирішенням цієї проблеми, то можна отак, як влада робить зараз. Вже забули про те, що це сміттєзвалище треба пересипати періодично. Вже забули про те, що там повинно бути максимально відібране все сміття, яке туди заходить, тобто там повинно залишатись тільки те, що не підлягає там, сортуванню і вторинній переробці. Зараз знову там з'явилися люди, які не зрозуміло, що вони там роблять, і не зрозуміло, на яких приватних підприємців вони працюють і відбирають те сміття. Ще буквально декілька років назад на міському сміттєзвалищі був організований процес приймання вторинної сировини безпосередньо комунальним підприємством КТП 1628. Там стояло обладнання для пресування того самого пластику, відбору скла, і напряму на переробні заводи комунальне підприємство, наголошую, продавало цю вторинну сировину. Зараз знову туди зайшли якісь незрозумілі підприємці, і комунальне підприємство знову не отримує жодної копійки від роботи на цьому сміттєзвалищі. Тому тільки наведення порядку і призначення туди фахівців, які кожного дня працювали над ліквідацією фактично уже тої надзвичайної ситуації, яка там є. Перетворити зараз сміттєзвалище в полігон це не просто нереально, це, в принципі, буде злочин. Бо якщо ми говоримо про будівництво нового полігону, то це певні технології. Перше. Друге, це дуже серйозні вимоги до цього полігону. Якщо говорити простою мовою для людей, тобто це повинно бути таке, знаєте, велике бетонне корито, яке не буде давати можливість сміттю, яке буде туди складуватись. Ми ж знаємо, що там будуть, скажімо так, коли є дощі, там буде певний фільтрат, буде от, ну, цей весь яд, він не повинен попадати в землю. Тому це повинно бути таке достатньо серйозне укріплення, яке не буде давати можливості сміття попадати в ґрунт і в ґрунтові води. Це раз. Друге, знову ж таки, на цей полігон повинна бути, ну, має попадати сміття, яке вже не підлягає переробці. А якщо просто сміттєвози будуть приїжджати туди і вивалювати сміття, то ми матимемо просто замість одного сміттєзвалища ще одне, потім ще одне. І так ми нашу Полтавщину перетворимо просто на регіон, де будуть одні сміттєзвалища. Тому системний підхід. Ми все рівно повинні рухатись до відбору сміття, починаючи з сміттєвих баків на наших вулицях, коли людина матиме, якщо людина має бажання сортувати, вона сміття буде виносити в різні баки. Це перше.
Друге, без недопущення великого потоку самого сміття на сміттєзвалище. Тобто воно повинно проходити спочатку певне сортування через сортувальну лінію, і вже на саме сміттєзвалище має попадати тільки те сміття, яке вже не підлягає переробці. Тому це виділення проєктів, воно більше коштів на проєкт, воно більше виглядає, знаєте, так, реалізація коштів з якимись там певними негативними речами, які ми, на жаль, бачимо останнім часом в міській владі.
І повертаючись до ситуації політичної в місті, днями почалися розмови про те, що оскільки ну, змінилася трошки влада, скажімо так, у місті, вже новий виконуючий обов'язки міського голови, що зараз може йти переформатування безпосередньо у районних радах. Наскільки я розумію, депутати вже в наступній каденції районних рад не буде в місті Полтаві, так?
Депутати прийняли рішення про ліквідацію районних рад, тому в наступній каденції не буде вже такого органу представництва. Що стосується, ви сказали, новий виконуючий обов'язки міського голови, то я змушений зауважити, що новий виконуючий обов'язки міського голови з старими звичками міського голови. Тому тут от ті корупційні схеми і та безгосподарність, яка була при міському голові Мамаєві, вона зараз при секретареві Карпові збережена і працює, як і працювала. Тому, що стосується районних рад, я переконаний, що тільки після переформатування більшості в міській раді депутати зможуть визначитись з і головами районних рад, і з їхніми заступниками. Я можу змушений констатувати лише той факт, що, наприклад, Подільською районною радою в місті Полтава, от її головує там представник від забороненої проросійської партії ОПЗЖ. Тому це я не розумію тих депутатів Подільської районної ради, які до сих пір не проголосували про звільнення цієї людини, яка була, здається, і помічником Ільї Ківи, і яка разом з ним виступала, як в соціальних мережах постила всі виступи, і дурні, в тому числі Ківини. Наслідків політичних ця людина за це ніяких не отримала, він далі продовжує бути головою Подільської районної ради, і це більше питання до депутатів, до депутатського корпусу Подільської районної ради, чому до сих пір ця людина очолює їхню раду. Тому, і ще раз, поки не буде переформатування більшості в Полтавській міській раді, я думаю, що, на жаль, керівниками районних рад залишаться ті люди, які є зараз.
А коли буде переформатування у більшості в Полтавській міській раді?
Я можу сказати, що серіал продовжується. Скільки ще триватиме цей серіал, я не знаю, але ще раз наголошую, фракція політичної партії «Рідного міста» готова підтримати кандидатуру від «Слуги народу». Єдине, що цій фракції політичної партії треба визначитись, хто це буде, консолідувати навколо себе решту політичних партій і нарешті змінити секретаря, призначити нового і рухатись далі.
Я дякую вам, Олексію Григоровичу, за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу.
Дякую вам.
Побачимося.